У Львові провели дитячий конкурс талантів. Учасники віком від 10 років дебютували перед журі та публікою. Кожен отримав подарунки та нагороди. Як все було, бачила наша Мар'яна Оленська.
За лаштунками сцени до виступу готується квартет «Друзі». Олена, дві Софії та Домініка у житті подруги. Навіть перед виступом намагаються підтримувати одна одну.
Ну, ми просто настроїмося на пісню і намагаємося брати в себе той настрій цієї пісні.
Страх всі лишаємо тут, а на сцену йдемо все вільно.
Дівчата зізнаються, докладуть на сцені максимум зусиль, аби здивувати навіть найвимогливішого слухача. Взяти участь у фестивалі талантів «Зірковий спалах» з'їхалося чимало учасників – колективи, окремі виконавці, танцюристи та рок-гурти. Загалом понад 200 учасників. Більшість – львів'яни та є представники й інших областей.
Я хотіла розвиватися чим побільше і прийшла на цей конкурс. Я співаю від маленької і мені дуже подобається. Я навіть коли кудись їду, я також співаю, навіть в машині.
Усіх учасників оцінювали 8 членів журі. Серед них відомі виконавці, політики і хореографи. Номінацій чимало – вокал, соло, гурт та колектив.
Заявки давали, і ми запрошували усіх. Тобто без нагороди ніхто не йде. Всі отримують нагороди. І для дітей, так як передноворічний, ще до Нового року лишилося небагато, ми також підготували цікаві подарунки.
В рамках фестивалю «Зірковий спалах» не тільки співи та танці, а конкурс дефіле. У гримерці неймовірна метушня. Серед учасниць 12-річна Аліса. На конкурс приїхала із Івано-Франківщини. Каже, намагалась докласти максимум зусиль, коли готувалася, адже це її дебют. Нині її талісман – ось ця жовто-блакитна сукня.
Спочатку я хотіла брати коротку сукню, білу, але потім я вирішила, що ця буде краще, адже український одяг, і зараз, як думаю, багато знають, що український одяг популярний по всьому світі.
В цьому конкурсі в нас немає програвших, ми завжди робимо перше, друге, третє місце і кілька ще номінацій для того, щоб кожна учасниця отримала подарунки.
Організатори «Зіркового спалаху» сподіваються, фестиваль стане гарною щорічною традицією. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.